Правління князя Олега Віщого стало важливим етапом у формуванні давньоруської держави. Він правив наприкінці дев'ятого – на початку десятого століть і здійснив низку значущих дій, які сприяли об'єднанню східнослов'янських земель та зміцненню держави. У вісімсот вісімдесят другому році Олег захопив Київ, убивши місцевих правителів Аскольда і Діра. Він оголосив Київ матір'ю міст руських і зробив його центром своєї держави. Це стало початком об'єднання північних і південних земель під єдиною владою. Олег активно розширював межі своєї держави, підкоряючи сусідні племена, зокрема древлян, сіверян і радимичів. Це дозволило зміцнити владу Русі над великою територією. У дев'ятсот сьомому році Олег організував успішний похід на Константинополь. Згідно з літописами, він прибив свій щит до воріт міста, що символізувало перемогу. Після походу було укладено вигідний для Русі торговий договір з Візантією, який забезпечив привілеї для руських купців. Окрім договору дев'ятсот сьомого року, у дев'ятсот одинадцятому році було укладено ще один договір, який регулював торгівельні та політичні відносини між Руссю та Візантією. Це свідчить про міжнародне визнання Русі як сильного державного утворення. Олег отримав прізвисько Віщий, тобто знаючий майбутнє, за свою мудрість і вдалі дії. Згідно з легендою, він передбачив свою смерть від коня, що згодом справдилося. Олег активно займався зміцненням внутрішнього устрою держави, розвитком торгівлі та захистом кордонів. Його правління стало періодом стабільності та зростання впливу Русі. Правління князя Олега заклало основи для подальшого розвитку давньоруської держави. Його дії сприяли об'єднанню земель, зміцненню центральної влади та встановленню міжнародних зв'язків. Олег залишився в історії як один з найвидатніших правителів давньоруської держави.